Ужгородський водоканал може отримати від Європейського інвестиційного банку двадцять п'ять мільйонів євро. У п'ятницю депутати Ужгородської міськради дозволили комунальному підприємству взяти участь в інвестиційному проєкті, затвердженому на рівні держави. У разі успішного відбору нашого водоканалу європейці дадуть кредит на тридцять років під півтора відсотка. За попередніми підрахунками міських чиновників, після проведених робіт тариф не має зрости.
Нові вливання у водоканал. Ужгородські депутати зібралися на позачергову сесію лише щоб погодити комунальному підприємству взяти кредит від Європейського інвестиційного банку на реконструкцію та оновлення водопроводу та каналізації.
Проект передбачає надання кредиту під гарантії Мінфіну. Ну, особливістю тут є те, що не під гарантії муніципалітету надається кредит. Умови кредитування до тридцяти років. Ставка по кредиту по субкредитній угоді, яку буде підписувати Мінфін з Європейським інвестиційним банком, становить один і три відсотки річних у валюті.
У фінансовому управлінні міської ради переконують, міський бюджет не відчує цього кредиту, адже його гаситимуть тридцять років. Ризики мінімальні, переконують чиновники.
Жодної копійки на його рахунок не надійде. Це абсолютно є між державою Україною і Європейським банком угода. Вибір виконавця робіт, ні закупівлю. Це все буде між державна комісія, абсолютно розпорядником цих коштів є Мінрегіонрозвитку. Однозначно ці кошти, вони будуть в тарифі розраховані, але вони будуть настільки мудро розраховані на тридцять років, що я думаю, що ми з вами не відчуємо.
А от у самому водоканалі реальніше оцінюють ситуацію. Кажуть, навіть двадцять п'ять мільйонів євро недостатньо для повної заміни усіх мереж, а тариф не зростатиме лише якщо співпаде доволі багато складових.
Незмінність валютного курсу, незмінність умов оподаткування, незмінність заробітної плати і стабільний тариф на електрику, тоді можна вести мову про те, що за рахунок досягнутої економії в результаті впровадження заходів підприємство зможе при діючих тарифах здійснювати повернення кредиту. З підприємством працювали різні фахівці, в тому числі і німецькі, і угорські фахівці робили свої дослідження. По мережам водопостачання вони називали порядка ста п'ятнадцяти мільйонів євро.
Після всіх зауважень та спірних моментів депутати міської ради одноголосно проголосували за дозвіл взяти участь у проєкті. Та це лише перший крок до оновлення, який так і може залишитися єдиним. Тепер Ужгородський водоканал відбиратимуть із десятка інших підприємств по всій країні. І лише у разі погодження Києва в Ужгороді почнуться роботи. Тож зараз на підприємство приїде спеціальна комісія.
До нас прийдуть фахівці з Мінрегіонбуду, з Міністерства фінансів, проведуть техніко-економічне обґрунтування, фінансовий стан нашого підприємства, і вже на основі їхніх рекомендацій будуть відповідні висновки зроблені. Я думаю, до кінця цього року ці всі розрахунки будуть проведені. Є заявок в масштабах країни на два мільярди євро, а коштів є всього чотириста мільйонів.
За підрахунками інженерів водоканалу, через старі мережі місто щодня втрачає третину усієї викачаної води. Після прогнозованої реконструкції цей показник зменшиться до п'ятнадцяти відсотків, що дасть можливість зекономити значні кошти.